Січень місяць все-таки злочинність на території міста Львова зросла. В той час, коли е, хтось на Майдані, інші, значить, вчиняють злочини і розкрадають майно. Е, за січень місяць було скоєно дві тисячі вісімдесят п'ять злочинів, з них половина – це майнових злочинів. Це квартирні крадіжки, незаконні заволодіння автотранспортом і пограбування. Тому, знаходячись на цій трибуні, в мене є велике прохання до депутатського корпусу, до голови обласної ради про те, щоб надати допомогу розблокувати внутрішні війська, які б заступили на службу на території міста Львова. Тому що реально вони сорок відсотків маршрутів патрулювання на території міста Львова забезпечують вони. А так як вони сидять в казармах, практично на території міста Львова і Львівщини незначна кількість працівників міліції знаходиться на патрулюванні.